Моє відео про те, як саме треба використовувати R R S P і F H S A аккаунти для першого внеску, зібрало найбільше переглядів на каналі. Але разом з тими переглядами десятки запитань. Питання були і в коментарях, питання були в особистих повідомленнях, тому сьогодні розберемо найпопулярніше. Коротке уточнення щодо R R S P. Почну з важливого моменту, бо деякі писали про саме який, е, яку суму можна використовувати з R R S P. Станом на зараз за програмою Home Buyers Plan з R R S P можна зняти до шістдесяти тисяч канадських доларів на людину для покупки або будівництва першого житла. Раніше був ліміт тридцять п'ять тисяч доларів, тому багато статей і відео в інтернеті ще показують старе значення. Тобто, якщо ви дивитесь старий матеріал, там, скоріш за все, буде тридцять п'ять тисяч. Якщо ви дивитесь актуальні правила зараз, станом на сьогодні, це шістдесят тисяч доларів на людину. Це не подарунок від держави, як деякі пишуть, звідки ці гроші взяти. Це ваші гроші. Ці гроші треба поступово повертати назад у вас, у ваш же вклад R R S P. Але вони дозволяють сформувати серйозну частину першого внеску. Питання номер друге. Я продала чи продав нерухомість в Україні. Як правильно завести гроші в Канаду, щоб використати їх для першого внеску? Це було питання задано, напевно, разів сім чи вісім. Загальна логіка така. Це загальна логіка. Перший варіант – офіційний. Переказ через Європейський банк. Продаєте нерухомість, отримуєте гроші, кладете на рахунок Європейському банку, робите міжнародний переказ в Канаду. Банк, іпотечний брокер тут може попросити договір купівлі-продажі житла, треба перевести його на англійську мову, виписки з попереднього банку і підтвердження того, що це гроші саме з продажу житла. Варіант другий. Ви їдете самі, вивозите гроші е, за кордон і потім декларуєте їх на кордоні. Якщо сума понад десять тисяч доларів в канадських в еквіваленті, ви також їх зобов'язані задекларувати при в'їзді в країну. Далі знову ж банк може, буде потрібен доказ походження цих грошей, той самий договір куплі-продажу і так далі. Є такий момент. Деякі кредитори спокійно ставляться до грошей, які відлежалися на рахунку два-три місяці. Але це не магічне число три місяці, а внутрішня політика банків. Навіть тоді, коли вони пройшло три місяці, вони все одно дуже рідко, але можуть попросити документ, якщо бачать великий, побачать великий переказ за кордону.
Тому тут важливо не шукати, як не показати. Треба зібрати нормальний пакет документів і зробити все чисто. Як Licensed Dealing Representative я часто бачу такі кейси і можу підсказати, як правильно підготуватися до розмови з брокером чи банком. А також, якщо ви не хочете їхати в Україну і треба продати, але є довірена особа в Україні, теж можна легально це зробити, можна перевести гроші легально в Канаду. Тому звертайтесь, якщо будуть питання щодо переводу грошей з України або з Європи сюди в Канаду. А, друге питання дуже цікаво було про оподаткування купівлі нерухомості в Онтаріо. І тут дуже важливо розділити федеральні правила іпотеки, мінімальний down payment, вимоги до First Home Buyers, R R S P Home Buyers Plan, F H S A – це все діє по всій Канаді. Але є додаткові податки на рівні провінцій. Ось, наприклад, в Онтаріо і в B C діє такий закон, як Non-Resident Speculation Tax. Це додатковий податок на покупку житла для нерезидентів, тобто для тих, хто не є громадяном або не має піару. Зараз ця ставка космос двадцять п'ять відсотків від вартості житла, і це окремо від звичайного Land Transfer Tax. Тобто, якщо людина має тільки Open Work Permit і не має Permanent Residence, у неї може бути цей додатковий податок в B C і в Онтаріо. Але є нюанси, винятки а, та можливості rebate, якщо людина пізніше, на протязі двох років отримає піар, то ця може бути сума повернута. Тому я сказав би так, правила іпотеки як інструменту, вони по Канаді однакові, але податкові надбудови можуть дуже сильно відрізнятися в залежності від того, в якій саме провінції ви знаходитесь. На сьогодні я маю інформацію, що в Онтаріо і в B C є таке правило, як двадцять п'ять відсотків для нерезидентів. Добре, як працює F H S A і чи можу я його відкрити, якщо я мав житло в Україні? F H S A – це окремий рахунок для першого житла. Ви має бути, ви маєте бути податковим резидентом в Канаді, вам має бути вісімнадцять років, в деяких провінціях дев'ятнадцять, але в принципі вісімнадцять років. І головне, що ви не повинні жити у власному житлі, яке належало вам або вашому партнеру в попередні роки, чотири роки, попередні чотири роки. Якщо ви володіли житлом в Україні і ви жили в ньому менше ніж чотири роки назад, можуть, це може вплинути на статус First Time Home Buyer для F H S A. Тут потрібен індивідуальний розбір, бо деталі подеколи дуже мають велике значення. Саме проживали ви в ньому чи ні, і скільки років ви вже в Канаді. Добре, тепер ще декілька невеличких питань. Я коротко відповім ще на питання. Це короткі відповіді будуть. Чи можна одночасно використати R R S P і F H S A на один той самий будинок? Так, можна, якщо ви відповідаєте умовам обох програм, ви можете їх спокійно комбінувати, ви можете використати обидва рахунки плюс ваші ще гроші і все це використати для down payment у. Чи можна відкрити е, чи R R S P, F H S A тільки в банку? Ні, їх можна відкривати в банках, кредитних спілках, а також через такі інституції, е, компанії, наприклад, Olympia Trust, що дає більше інвестиційних можливостей в межах цих рахунків. Дуже складно, є був коментар, це виглядає дуже складно, з чого треба починати? Треба починати завжди з простого фінансового плану. Де ви зараз, скільки ви можете відкладати, яка ваша заробітна платня, який горизонт у покупці, які інструменти R R S P або F H S A, або кеш, або депозитні рахунки логічно зараз використовувати. Це відео не персональна порада, а загальна інформація. У кожної сім'ї своя історія, статус, джерело коштів, провінція, терміни. Якщо ви продали нерухомість в Україні, чи в Європі, чи десь інде, хочете використати R R S P або F H S A, або просто не знаєте, з чого почати ваш перший крок, ваш шлях до першого будинку в Канаді, напишіть мені в Директ. Ми подивимось на вашу ситуацію. Я допоможу вам розібратися зі стратегією, без обіцянок якихось чудес, без мільйонів завтра, зате реально, з реальними цифрами і реальним планом.